Запорізька атомна станція виробляє до п'ятдесяти відсотків електроенергії від атомних електростанцій та близько двадцяти трьох відсотків всієї електроенергії України. Вона найбільша не тільки в Україні, але й в Європі. На території станції розташовані шість блоків. Перший почав працювати в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. На сьогоднішній день у нього закінчується встановлений термін експлуатації. Питання зупиняти чи подовжувати роботу блоку в компетенції держави. Проте на ЗАЕС запевняють, сьогодні перший енергоблок новіше, ніж він був тридцять років тому.
Предварительно записать, что
На ЗАЕС також розробили ескізні проекти можливого будівництва ще двох енергоблоків, але вони розглядаються як блоки-замінники і необхідність їх побудови вирішуватиме держава.
Вопрос строительства и ремонта блоков лежит не в компетенции государства, а в компетенции государственного Запорожская действительно разработал эскизную подготовку возможного размещения седьмого восьмого блока. Но еще раз повторю, мы рассматриваем проект
Найголовніше питання до атомної електростанції – які гарантії безпеки та плани АЕС захисту навколишнього середовища? На території станції існує природний радіаційний фон. В зоні спостереження проводиться контроль. Два десятки датчиків встановлені в довколишніх містах та селах. Що дві хвилини вони надають оперативні дані по радіаційному становищу. Загалом вплив ЗАЕС на населення дуже малий. При флюорографії людина отримає дози опромінення, які в десятки разів більше річного впливу атомної станції. На Запорізькій атомній електростанції існує п'ятибар'єрна система захисту, і в її надійності, як запевняють працівники, немає сумнівів.
Изначально предусмотрено для барьер, который должны
Запорізька АЕС одною з перших побудувала на своїй території сухе сховище відпрацьованого ядерного палива. Ніякого впливу на радіаційний фон в регіоні розташування станції сховища немає. Підбив підсумки візиту журналістів голова Дніпропетровської організації ен ес же у Олексій Ковальчук.
Запорізька АЕС – це сучасне високотехнологічне підприємство, визнане у всьому світі. Його девіз – безпека, надійність, розвиток.